Вітаю! Мене звати Валерія Михайлик. Мені 22 роки. Я з міста Київ. В 17 років я закінчила медіашколу при телеканалі за спеціальністю журналіст та ведуча. Але працювати на телеканалі я не залишилась, бо робота ведучої мені здалась трошки нудною. Мені захотілося чогось більш цікавого. І з 17 років я пішла працювати в приватний театр. Маю багато різнопланових <laughs> ролей на даний момент, дуже різних. Мені подобається грати таких героїнь з характером, іноді навіть негативних персонажів. Одна з останніх таких ролей – це роль смерті, яку звати Ольга. <laughs> Можливо, тому на перших показах вона у мене була такою милою трошки. Така схожа більше на хом'ячу смерть, напевно. Але потім вона вже в мене стала такою більш сильною, вольовою, такою, яку мають боятися. Серйозною жінкою, діловою. Ну, свій бізнес має, до речі. Ось. З іншим театром я їздила гастрольними турами Україною та за кордон. Я дуже сильно люблю коней, дуже-дуже, з дитинства. У 3 роки я вперше сіла верхи, і тому я дуже впевнено тримаюсь в сідлі. Займалась верховою їздою у кінно-спортивному клубі. Вільно володію українською мовою, базово володію англійською та іспанською мовами. Дякую за увагу, буду дуже рада подальшій співпраці. До зустрічі!